Молодь Українського національного об'єднання в Канаді колядувала для Збройних сил України. Хлопці і дівчата зібрали дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят канадських доларів і вже конвертували у конкретну допомогу українським захисникам. Серед організаторів благодійної коляди уродженка Печеніжина Софія Михайлюк.
Софія переїхала у Канаду у дві тисячі двадцять другому році влітку. Тоді навчалася у сьомому класі Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника. Завдяки проактивній життєвій позиції та досвіду у журналістиці дівчині запропонували співпрацю із українською телемережею «Контакт», яка транслюється у Північній Америці. Попри навчання в канадській школі, Софія готує телевізійні сюжети, працює як телеведуча та ведуча різноманітних заходів, а також бере участь в житті української діаспори.
Цього року до мене надійшов запит, чи не хочемо ми колядувати як молодь Українського національного об'єднання, відновлювати цю організацію та збирати молодь. Я дуже сильно переживала, чи буде у нас достатньо будинків, в які нас запросять, чи ми зберемо достатню суму та чи прийде колядувати достатня кількість людей. Прийшли до українців колядувати, які нас чекали, люди збиралися, запрошували дуже багато гостей, тому що це дійсно наша коляда, це відчувається як свято. Е, коли всі збираються, коли всі зберігають ці традиції, які передавалися з покоління в покоління. На жаль, мені здається, в принципі, не на жаль, зараз люди все рівно почали відновлювати, згадувати, як це було, дописувати нові колядки, щедрівки, і це є дуже важливо.
Цьогоріч задля допомоги захисникам об'єдналися близько двадцяти хлопців та дівчат. Спільна коляда стала не лише святом, але і символом єдності та підтримки. Молодь Українського національного об'єднання в Канаді відвідала з колядою багато українських осель. В результаті зібрали дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят канадських доларів і вже конвертували їх у конкретну допомогу українським захисникам.
Ми даємо кошти на сто двадцять восьму бригаду на машину, на третю окрему штурмову для наших хлопців, поранених з Печеніжина, Романа Бондаренка та Сергія Федоришина, які зараз е, перебувають у лікарні. Батарея для сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців А, мені здається, вони на Херсонському напрямку.
Окрім цього, придбали РЕБ для вісімдесятого батальйону сто п'ятої бригади тактичної авіації, також надали допомогу бійцям тринадцятого окремого батальйону спеціального призначення четвертої бригади та шістдесят третього окремого батальйону Т Р О. Молодь Українського національного об'єднання в Канаді планує цьогоріч вести активнішу діяльність та проводити ще більше благодійних заходів, розповідає Софія.
Офіційно це був такий перший величезний захід, е, який проведений МУНО після його відродження. А далі у нас є дуже-дуже багато планів. Зараз, як тільки я повертаюся до Торонто, ми організовуємо збори, будуть вибори. Наша місія – це збирати українську громаду, організовувати різні заходи, тобто об'єднувати українців в Канаді. Хочемо працювати зараз на допомогу Україні, саме більше, напевно, як благодійна організація, тому що ми це можемо робити, ми маємо таку можливість і кожен допомагає чим може.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».